Всім привіт! Чергова розпаковочка посилочки з Китаю, з AliExpress. Заказував через інтернет-магазин. Прийшла дуже швидко, швидко на пошту Міст Експрес. Порядку десь тринадцять днів. Заказував я необхідні речі. А саме зараз ми побачимо, розпакуємо і будемо дивитися. Скажу, що по вигляду зовнішньому посилочка ціла. Ось її штрих номер, код. Так, одна, дві, і тут три. А зараз ми будемо дивитися, що. Отут щось ні, порваний пакетик, але посилка ціла. Був надірваний. Все лишнє в сторону. Відкриваємо ось тут. Файно, пупирки напхали добротню. Так, скажу, що відеосйомка в польових умовах, вдома. Так, ну, напевно, здогадалися, що це корпуса йдуть до павербанків. Легенький, не знаю, скільки на вагу. Подивимося, що всередині. А всередині викрутка. Так, вісім шурупів, ремішок для тримання чи підвішування і викрутка. Корпуси я вже заказую. Корпуса є і на безпровідну зарядку, але в даному випадку я не користуюсь безпровідною, оскільки телефон не підтримує. В загальному корпус цілий, добротний, кидаю все назад, заказував собі ще один такий, оскільки зима і світла буде потрібно багацько. В дорозі йдуть акумулятори, також які заказував в Китаї через AliExpress, також йдуть на нову пошту. Ну, вони йдуть цікавим шляхом. Ну, можливо, кому цікаво, то в наступному відео, коли буду розпаковку акумуляторів робити, зроблю таке посилання. Так. І ще два похожі. Аналогічні. Я просто провіряю на цілісність, щоб вони були цілі, оскільки не було ніде осколочних подертих. Ну, подряпини от є, але нема таких лопнутих десь. Аналогічна ситуація. Ось бачите. Викрутка, шурупи і ремішок для тримання. І так, на вісімнадцять акумуляторів йдуть, вісімнадцять шістсот сорок п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім штучок і аналогічно два ряди шістнадцять. Е, мій такий попередній, м, вставляв я акумулятори на три чотириста. Ну, порахуйте, скільки більше до шістдесяти тисяч міліампер такий акумулятор, е, такий Powerbank получається.
Ну, все на місці, все ціле, прийшло швидко, здивований. Другий. Ну і давайте третій глянемо, щоб було все в цілісності. Так, пупирочки гарно продавець запакував. Дуже мені подобається. Ну і ще один включається, ну, оскільки акумуляторів нема. Є швидка зарядка, навіть фонарик є. Підтримує так, Type-C, micro U S B, Type-C, micro U S B і, напевно, iPhone чи якусь ще якусь зарядку підтримує. Можливо, айфоновську. Так, оскільки я користуюсь Type-C та micro U S B, мені буде достатньо цих двох. Ось аналогічно комплект, аналогічний. Викрутка, ремінець і шурупики маленькі на вісімнадцять, плата. Є все ціле, слава Богу, прийшло все ціле. Чекаємо акумуляторів. Розпаковку, я надіюсь, також зніму відео розпаковки акумуляторів. Поставимо ці павербанки, ну і таким чином будемо. А це від другого китайця прийшли маленькі сувенірчики. Оскільки, повторюся, посилки не можна акумулятори заказувати авіаперевезення, але ж китайці народ смишльоний. Ох, що він мені тут послав. Цікаво, то, що нам тут необхідне. Ох, кабельочок, кабельочок, супер. Значить, мікро U S B, Type-C і iPhone. Ну, це вообще чудово, молодець. Великим дякую. Тут таких кабелів не хватає. Так, отлично. А, і повідомлення на українське. Привіт, шановний українець. Тири-тири-тири. Справжній пакет, ось такий код. Він іде почтою. Оскільки акумулятори, повторюсь, не можна заказувати з AliExpress е, авіаперевезення. Це порушує їхню якусь там політику. Але все рівно китайці вони знайшли винахід, тобто відсилають ось такі приємні сюрпризи, типа на пошту. Е, ви отримуєте такі, багато хто відкриває спір, оскільки не отримав, китаєць обманув. Ні, воно йде другою ось таким штрих-кодом, перевіряйте, вони йдуть зовсім другою посилкою. І я думаю, що всі отримують. Оскільки хто не розібрався до кінця і зразу відкриває спір і пише негативні відгуки продавцю, це лишнє. Вони все рівно прийдуть, і я от в дорозі чекаю, зробив перенаправлення з точки призначення, куди я замовляв, в інше місце, і я надію, що скоро їх отримаю. Ну і тут провіримо, що тут ще в нас таке. Так, щоб нічого не пошкодити там. Так само посилочка. Ну, давай, давай, що там у нас таке?
І що ви думаєте? Аналогічна ситуація. То саме повідомлення прийшло. Дуже цікаво, знаю. І такий самий кабельочок. Пізніше ми його перевіримо вже завтра, коли буде світло у нас. Перевіримо його, як він працює, а наразі китайцям дуже великого. Всім, кому сподобалося, палець вгору, тисніть на вподобайку. Ну і чекайте наступного відео розпаковки акумуляторів, скільки я їх заказав, п'ятдесят штук для трьох павербанків. Ну і будемо розпаковку робити і провіряти кожен банк з акумулятором на його роботу. Всім приємних переглядів, до нових зустрічей. З вами був Мішаня. Пока-пока.